Перед використанням ми беремо наші фітілі дерев'яні, покладемо їх до посуду з деякою кількістю звичайної олії, для того, щоб наші фітілі повністю просочилися олією. Це потрібно для того, щоб фітіль краще горів. Отак от. Залишимо їх на деякий час. Повернемо їх на другу сторону. Отак от. Я думаю, цього буде достатньо. Готуємо нашу склянку до заливу. Що нам потрібно? Нам потрібен ось такий металевий тримач, фітіль, який ми пропитали олією. Вставляємо фітіль у тримач. Ось так от. Беремо двосторонній стікер, кріпимо його до отримувача. Ось так, до самого донця. От так от. І прикріплюємо по центру нашої склянки. Все, ми готові до першого заливу. Заливати віск ми будемо так, щоб від краю було десь у нас півтора сантиметри.
Закладаємо соєвий віск у водяну баню для того, щоб його розігріти, а потім залити до нашого посуду і зробити контейнерну свічку. По об'єму нам потрібно десь двісті п'ятдесят мілілітрів е, об'єму. Вмикаємо плітку і чекаємо. Температура нам потрібна шістдесят п'ять градусів. Це температура, при котрій ми будемо заливати віск у посуд. Температуру будемо міряти градусником електронним. Чекаємо. Соєвий віск розтанув. І ми додаємо до нього ефірне масло. В нашому разі це буде масло евкаліпту. Десь отак от. Ретельно перемішуємо, не дуже жваво, щоб у нас не було зайвих е, частин воздуху. Ось. Перемішали, і наш воск готов до першого заливу. Робимо першу доливу так, щоб до самого верху у нас залишилось не більше півтора сантиметри. Ми залишимо пів сантиметри на останню доливу. Тепер будемо чекати, як наш віск охолоне. Під час охолодження ми можемо побачити, як навколо фітіля створюється таке заглиблення. Віск наш, охолоджуючись, зменшується у розмірах і робить, втягуючись, таке поглиблення. Для цього ми зробимо такі проколи вздовж Десь отак от. Для більш-менш просідання. Добре. Створюючи отвори, ми зменшуємо вирогідність того, що під першим шаром охолодженого воску буде витворюватись вакуум, котрий приводить до образування тих ямок. Він тягне їх до себе. Якщо ми зробимо ці проколи, ми повишимо вероятність того, що охолодження буде скоріше проходити, не буде от того поглиблення. І трохи почекаючи, коли застигне в цих отворах соєвий віск, ми зробимо останню підливу. Робимо останню підливу на е, десь пів сантиметри, так, щоб залишилось у нас від самого верху десь сантиметр. Остання підлива і останній крок: ми відріжемо зайве від нашого фітіля. Отак. Трохи його підправимо. Все. Дочекаємось остаточного охолодження і будемо дивитись, як ми зробили нашу контейнерну свічку із соєвого воску. Готова до використання.